Вона прокинулася раніше за нього, пішла на кухню зварити собі каву. Кімната була залита вранішнім сонцем, але той світлий день не тішив її ані скілечки, бо голові було важко від прикрих думок, які не розсіяла навіть велика чашка міцної кави. Вона відчувала, що останнім часом в їх стосунках щось змінилось, щось невловиме, що одразу і не пояснити. Погляд чоловіка став холодним, дотики механічними, а поцілунки такими ж порожніми, як і слова «кохаю». Він спав у спальні, розкинувшись на ліжку, ніби господар світу. Прокинувшись, вона подивилася на його обличчя і піймала себе на думці, що більше не впізнає коханого, не впізнає того, з ким ділила роки, мрії, плани. Його телефон, залишений на тумбочці, світився непрочитаним повідомленням. Вона взяла його лише тому, що серце раптом стріпнулось. «Подивись, глянь від кого». І вона подивилась. Чорні літери на білому фоні розірвали її світ на дрібні шматочки. Ім'я, яке вона знала з дитинства. Сестра. Вчора було неймовірно. Запах твоєї шкіри зводить мене з розуму. Він переслідує мене. Я вже сумую, вже не можу дочекатися наступної зустрічі. Кохаю. Вона ще і ще перечитувала смс-ку, намагаючись зрозуміти, що відбувається. А руки тремтіли. Мало не впустила той клятий телефон. Світ перевернувся. Її найближчі люди разом. Сестра, якій вона довіряла більше, ніж собі, і чоловік, якого любила так, що віддала б заради нього життя. Сліз, які б полегшили душу, не було. Замість них прийшла тиша. Холодна, вбивча тиша. Почувши, що чоловік прокинувся і зачинився у ванній кімнаті, швиденько переодяглась і вибігла з квартири. Навіть каву не допила. Ані бачити, ані спілкуватися з ним вона не могла. Весь день ходила як привид. Їх обличчя стояли перед очима, а у вухах лунав його сміх. Той, що колись грів і тішив, а тепер різав по-живому. Увечері він повернувся з роботи додому, посміхнувся, як ні в чому не бувало, поцілував її в щоку. «Все добре?» – спитав, навіть не глянувши в очі.
Так, коханий, тихо відповіла. За день вона вже трошки заспокоїлась, навчилась триматись. Вечір пройшов, як зазвичай. Вечеря на кухні, якийсь пустий фільм по телевізору, потім спати. Він заснув швидко і міцно, не підозрюючи, що вона сидить поруч і дивиться на нього порожнім поглядом. В її голові вже визрів план. Ні, не буде ні істерики, ні сліз, ні звинувачень у зраді, а тим більше мовчання, ніби нічого не трапилось. Буде холодна, вивірена помста. Вранці вона подзвонила сестрі. Намагалась говорити так, як завжди. Приходь сьогодні увечері, треба поговорити. Це дуже важливо і не чекатиме. Сестра прийшла нафарбована, усміхнена, в добре підігнаній по фігурі сукні. Від неї пахло дорогими парфумами. Ніби на побачення, подумала вона, зустрічаючи сестру на порозі. І ні крихти сорому в очах. Що трапилось? В голосі сестри прозвучала удавана стурбованість. Вона тільки повела плечем. Всьому свій час. І запросила до столу. Вона приготувала вечерю. Свічки, вино. Навіть чоловік здивувався. Святкуємо щось? Так, відповіла. Сьогодні особливий день. Чоловік із сестрою перезирнулись, ніби шукали один в одного відповіді, але намарно. Сіли за стіл. Чоловік налив вина. Пригубила, спостерігаючи за тим, як сестра, підносячи келих до вуст, несміло поглядає в бік її чоловіка. І той погляд був поглядом закоханої жінки. Як же вона раніше того не помічала, так сильно довіряла рідним, чи не допускала, що таке може трапитись? Нам треба про дещо поговорити, як родині, сказала вона спокійно. Вони нервово переглянулися. Напруження з'явилося в повітрі. Мабуть, почали здогадуватись, про що йтиме мова. Вона підняла келих і, дивлячись їм у вічі, поклала на стіл телефон чоловіка. Екран загорівся, відкрилася їх переписка. Фотографії, слова кохання. Красиво, правда? Справжнє кохання, тихо промовила. А знаєте, що найцікавіше? Завтра це побачать усі. Ваші друзі, колеги, наша мама. Згадавши матір, подивилась на сестру. Та одразу ж відвела погляд, не маючи сил витримати ту злість і відразу, що були в її очах.
Я подбала про це. Вони побіліли. Чоловік від несподіванки, ще не вирішивши, як на то реагувати, вдарив кулаком по столу, але не сказав ні слова. Вигукнула сестра. Ти збожеволіла? Ні, усміхнулась вона. Просто навчилася грати за вашими правилами. Вона піднялася з-за столу, взяла з комода конверт і кинула його перед ними. Це документи на розлучення. Квартира моя і лишається мені. Банкрутство твоєму коханому. Повернулась до сестри. У вас буде пречудова можливість почати все спочатку. Але ж з милим рай і в куріні, чи не так, сестричко? Можеш забрати його до себе, в батьківську квартиру. Потім глянула на чоловіка. Усі рахунки давно на мене переписані. Чи ти забув, коханий? Чи настільки в собі впевнений, що не чекаєш на відплату? От і маєш тепер. Даю тобі добу звільнити житло, а я поки у подруги побуду. Бачити вас не маю ані краплі бажання. Вона пішла повільно, не озираючись, поки за спиною стояла мертва тиша. Тепер коханці були разом. Разом, але ні з чим. А вона вийшла на вулицю і вперше за довгий час відчула, що може вдихнути на повні груди. Вона йшла повільно, відчуваючи, як прохолодний вечір обіймає її плечі. У руках нічого, за плечима життя, яке вона залишила там, за дверима. Вперше за довгі роки вона не відчувала страху, лише тишу і свободу. Телефон здригнувся в кишені. Повідомлення від нього. Ти намагаєшся все зруйнувати. Давай поговоримо спокійно. Посміхнулась і видалила чат. Через 3 дні історія з фотографіями та листуванням розлетілася містом. Вона не брехала, усі дізнаються. І дізналися. Їхні друзі, батьки, колеги. Сестру вигнали з роботи. Чоловік лишився без контракту. Репутація в бізнесі зруйнована. Вони дзвонили, благали, погрожували, а вона не відповідала. Її мовчання зводило їх з розуму більше, ніж будь-які скандали та з'ясовування стосунків.
Вона на деякий час зняла невелику квартиру на верхньому поверсі багатоповерхівки. Одразу погодилася на неї, настільки вразили панорамні вікна. В ту, де колись вважала себе коханою і щасливою, повертатись не мала жодного бажання. Виставила її на продаж. За виручені кошти планувала придбати собі нове житло. Почала працювати над власною справою, яку давно мріяла відкрити, але чоловік весь час стримував, говорячи, щоб не займалася дурницями. Все одно в неї нічого не вийде, тільки гроші втратить. І щовечора, коли сиділа на підвіконні і дивилася на місто з висоти, усміхалася. Я більше не чиясь тінь. А він з'явився перед її дверима через місяць. Виснажений, якийсь наче зацькований, з очима, в яких горів відчай. Я зробив помилку, прошепотів. Вона покинула мене. Без грошей і житла я їй не потрібен. Пробач, давай почнемо все спочатку. Вона уважно подивилася на нього. Колись ця людина була для неї всім – всесвітом, сенсом життя, великим коханням. А тепер? Тепер нічого. Вона посміхнулася, усвідомивши, як швидко перехворіла тою образою. «Ну ти ж розумієш, що це неможливо», – сказала спокійно. «Двічі в одну річку не війти. Ти мене втратив. Назад вороття нема». Вона зачинила двері, навіть не чекаючи, що він скаже. Пожалкувала, що не поглянула у вічко і відразу відкрила. Не чекала, що він може ще коли-небудь з'явитися в її житті. Звук замка пролунав для нього гучніше за будь-які слова. Постоявши ще мить перед зачиненими дверима, він поплентався геть, низько опустивши голову. А увечері вона звично вмостилася на підвіконні і відкрила ноутбук, як робила то щодня перед сном, і завантажила нову статтю в свій блог. Помста – це не крик, це тиша, в якій чутно, як хтось втрачає все, що любив. Натиснула «Опублікувати» і налила собі келих вина. Могла собі то дозволити, вже не озираючись на точку зору оточуючих. Вона вже давно зрозуміла, що запах свободи набагато солодший, аніж будь-який аромат примарної любові.